Крім адміністрації Трампа, є ще таке поняття, як американський бізнес. Ви ж самі розумієте, якщо законтрактовані товари, в даному випадку озброєння і техніка, не доставляються, значить, хтось має за це заплатити. Хтось має виплатити неустойки, хтось має виплатити зобов'язання по вже законтрактованим і оплаченим обсягам виробництва. Я боюся, що тут можуть виникнути, ну, певні проблеми вже в американській адміністрації. Вони будуть пов'язані не тільки з прямими матеріальними наслідками, а ще з тим, що, ну, це може відобразитися на виборному процесі, і ми це побачимо, ну, правда, для нас це не дуже така сильна втіха на проміжних виборах до американського парламенту у 26-му році. Там це може зіграти з адміністрацією Дональда Трампа таку дуже недобру шутку. Тому дивимося, як ситуація буде розвиватися. І давайте не забувати, ми вже з вами переживали такий період, коли нам взагалі не надходила американська зброя. Тому в цьому випадку, що можна сказати, ми маємо розраховувати на себе. У нас є такі вчителі, як Ізраїль, який розраховує, власне, на себе в основному, і ми маємо робити те ж саме.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.